Такій команді, якою зараз, ну, в принципі, напевно, десь захоплюється Україна, тому що дуже складна ситуація, Луганська «Зоря» при тому всьому демонструє достатньо якісний футбол. І от надаремно вони віддали належне сьогодні. Там Юрій Вернидуб, ми бачили на останніх секундах, коли там м'яч ледь не залетів і ледь не сталася нічия, як він чітко міг пояснити, правильно, своїм підопічним, що вони роблять на футбольному полі.
<laughs>
Але те, що ця команда і в цій команді ростуть такі от зірочки, які, безперечно, там вже, знаєте, якби, ну, не можна там прогнозувати, де вони там будуть грати, але те, що вони вже на даному етапі є гравцями основного складу, це, безперечно, дуже і дуже серйозно. «Зоря» у Запоріжжі приймала Говерлу. І бачимо, що тут моментів було достатньо. Пилявський мав можливість відкривати рахунок у цьому поєдинку. Хоча, ну, сказати, що там у першому таймі що була абсолютна перевага у «Зорі», то Говерла абсолютно так само мала можливості для того, щоб, бачимо, Хобленко у цій ситуації влучив у стійку воріт на 40-й хвилині зустрічі. Сергій Вікторович.
Да, мы обсуждали с Андреем тоже первый тайм и минут 10 второго тайма Говерла выглядела прилично, а потом как-то раз и как будто пар из нее выпустили, как-то дух, и перестали играть.
Караваєв, подивіться, бачите, тут він прострілював ці ситуації.
Моменты были, да.
Якраз Маліновський набігав, ледь не вдалося забити. Тобто, по першому тайму, ви навіть перерві сказали, що гра може закінчитися нічиєю. Правильно, Андрій?
Да, поэтому мы и говорили, что вот после 50-й минуты отсюда все и началось. Опять вот Петряк, да, молодец.
Петряк! Петряк, бачите, який витіснив з основи Хомченовського, який дуже боїться літати, може йому там в Запоріжжі і треба грати. Ну, можливо, буде не летючий голландець був Бергкамп, буде ще один нелетючий голландець. Головне, щоб він грав так, як Бергкамп, а решта ми все пробачимо.
Зато он на футбольном поле летает <laughs> прилично.
Так, <laughs> хай літає на футбольному полі. Розібрався дуже здорово. Тут Петряк просто, знаєте, віддав передачу, ну, з якої забити було практично нереально.
Ювелирная передача просто.
І він ще, до речі, віддавав таких передач достатньо багато. 80-та хвилина, то сам на сам втік Ліпартія. Ми бачимо, що Рудько все-таки зачепив. От тут він даремно апелював до арбітра. Арбітр показав на 11-метрову позначку, ще червона картка, ну там було порушення правил. Щоб він там не пояснив, там було порушення правил, правильно ж?
Да, там в повторе вот сейчас этот момент покажет.
Ногой, да, в
Вот он.
От бачите, перечепив він
Да.
последний момент.
Джабо Ліпартію. Тут груба помилка центральних захисників, дуже груба помилка. Кута став на ворота. Пенальті вирішив пробити Каменюка. Ну і, знаєте, недовго думаючи, просто вирішив прикластися на силу. Тому що кажуть, що коли стоїть польовий на воротах, то ще й важче забити. Сергій.
Психологически тяжело, да.
А так, на все, на силу, головне було влучити. І здавалося, все спокійно. І тут, подивіться, на 86-й хвилині Зоря придумала собі проблеми. В 10 вдалося забити один м'яч футболістам Говерли. Шевченко був тут розчарований, Кута задоволений. І от в ті моменти десь так трошки воно, знаєте, закралася якась певна Інтрига. От тут якраз цей матч можна говорити, що тут до кінця було от незрозуміло, чим це все може закінчитися. Тому що удар і найголовніше був шанс. Був ще шанс.
Был шанс там.
Павло Іванов, до речі, забив цей м'яч. Перший м'яч в складі Говерла він забив. Момент на 91-й хвилині, коли пробивали по воротах Кутаса зі штрафного. Тут він зіграв дуже здорово. Навіть аплодував йому Рудько. Знаєш, тут добре прибрав. Ну і останні, бачите, вже все. Останні секунди цього поєдинку. Хоча, ну, такі нерви ще були.
Там не показали, два момента было. И последний, да.
Ну, такі, ну не можна сказати, що це були гольові моменти, але моменти були достатньо такі цікаві.
Но все равно.
Цілком можливо, що Зоря могла втекти від поразки. От, до речі, це Зорі проблема, наскільки я розумію. Сергій Вікторович, правда ж?
Ну, это не только Зари, на самом деле все команды успокаиваются. Когда 10 человек играет против тебя, и результат практически сделан 2-0, то только тренер понимает, что нельзя ни в коем случае расслабляться. И мы видели Вернидуба, как он нервничал, кричал, жестикулировал, пытался донести до ребят, что, ребята, игра еще не закончилась, нужно играть 90 минут, ну, по крайней мере, до конца доиграть.